Будь ласка, дослухайте до кінця, це важливо. Всі громадяни України, в тому числі і жінки, будуть внесені в реєстр військовозобов'язаних згідно закону 3549, що підписав Зеленський та який 4 квітня вступив в силу. Тобто з усіх можливих реєстрів буде передано особисті дані всіх громадян України 17 до 60 років. Наприклад, де людина живе, яке майно має, освіту, автомобіль, водійське посвідчення з категоріями, з податковою і так далі. Все, що можливо, все буде в цьому реєстрі. Взагалі, закон України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів діє в Україні ще з 2017 року. І всі, хто не є призовниками, військовозобов'язаними та резервістами, знищуються суб'єктами реєстру відповідно до порядку ведення реєстру, затвердженого держателем реєстру. Це згідно частини 2 статті 13 цього закону. Тобто виникає колізія, протиріччя та некоректність. Розумієте, який жах? В свою чергу Міноборони зазначило, що цей закон передбачає можливість створення електронного кабінету військовозобов'язаного. Тобто громадяни зможуть вносити зміни у свої персональні дані, наприклад, доповнити інформацію про освіту чи знання іноземних мов. Також створює застосунок для військовослужбовців, назва якого «Армія Плюс». Першими функціями стануть електронні рапорти, база знань, зворотній зв'язок і багато-багато іншого. Розміщуватись цей реєстр буде у членів країн НАТО. Тобто особисті дані громадян будуть знаходитись в доступі для інших країн. Напишіть свою думку, ви погоджуєтесь з таким чи ні. Ну і взагалі своє ставлення. На думку ж Міністерства оборони, це удосконалить взаємодію реєстру «Оберіг» з іншими реєстрами та базами даних інших країн. Ця взаємодія з іншими реєстрами розширить перелік відомостей про військовозобов'язаних. Громадянам не потрібно буде збирати купу документів для ТЦК і так далі. Спростить отримання статусу УБД. Також президент України підписав закон 3127, я думаю, всі вже про це знають, Закон про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу, який передбачає зменшення віку для мобілізації з 27 до 25 років. Робіть самостійно висновки та не ведіться на гучні заголовки. Телеграм в шапці профілю, тільки актуальні юридичні норми та новини з юридичного фронту України. Збережіть, підтримайте лайком та репостніть. Дякую за увагу, до зустрічі!